Всім привіт! Як ви думаєте, де я знаходжусь? В лісі? Ні, не в лісі. Але тут так гарно, красиво. Ялинки, туї, зелена поляна. Ну, можна сказати, що і в лісі. І в лісі. Ні, приїхала погостювати до сестрички на пару днів. От. Так що я у сестри в гостях. Зараз що там мама робить? О, мама вже щось жує. Жуєш.
Кавун.
А, я ж дивлюся, що жуєш. Так, я пішла в магазин, надо щось купить попить, потому що я пить хочу, не могу. А позаглядала, у сестри немає нічого попити.
Ау, там нема?
Нема ні в беседки, нема, ні в погрібку нема, ніде нічого нема, ні в холодильнику нема. Пусто. Так що.
Та не може бути.
Ма, ну я вже все обходила. Альона сказала, що немає.
Нема?
Угу. Сказала, сходи в магазин. Так що я зараз піду зганяю в магазинчик. От. Ну, я собі тут кавунчика нарізала. Це я купляла вчора кавун, він мені, знаєте, такого оранжевого кольору. Не знаю чого, але він якийсь не червоний. Ой, це я знімаю на кіноефекті, воно тіряється ефект <laughs> зйомки. Це наша красуня, наша Лулусічка, моя маленька дівчинка. Лулуся моя, іди до мене, іди, іди до мене. Ти моя красуня, ти моя маленька дівчинка. Іди, не йди, не йди. О, Ляля з м'ячиком вже йде. Моя, моя мілашка, очаровашка. Ляля, ляля. Ми тут з лялечкою в м'яча граємось. Так? Граємось в м'яча. Я вже сходила в магазин, купила вже води. А от. Зараз будемо грати в м'ячик. А ну давай. Давай туди йди. Біжи! Отак ми проводимо сьогодні час. Давай. Моя ти. Моя ти золота дитина. Ой. Давай. Ляля побігла. Так, до мене приїхала доставка. Давайте подивимось, що там мені привезли. Аж мені цікаво. Зараз подивимось разом з вами. Та-дам! Так. Угу. Угу. Водорослі чука, чи як вона називається. Чука гека. Суші чи роли.
М, яка смакота. Оце так смаколики. Оце да. Боже, я суші обожаю. Так, і мій улюблений дракончик привезли. Чи... Ні, це, це не дракончик, ні, я помилилась. Так, ну і там палички, соєвий соус і всяке таке. Ну що, Іруська буде вечеряти сьогодні таки, такими смаколиками. М-м, клас. Флагман. Флагман, дякую за смакоту. Правда, ще не знаю, смачно чи ні, ну, але трошки пізніше дізнаюся. Так, ну що ж тут така смакота, що прям очі розбігаються, не знаю, з чого його починати, розумієте? Ой, так, напевно, я з оцих почну. Так, беремо соєвий соус. Розбавляємо його з васабі. Ну, я так роблю. І куштуємо оці. М. Так, я виріжу цей кадр. Таке трошки з сестринкою. М. Остренькі такі, клас. М. Смакота. Дуже смачні. До речі, я у флагмані, флагмані чи флагман ще ні разу не замовляла суші. Це перший раз. М-м-м. Смакота. Так, мені приємно, хто їсть, також всім приємно. Мама прийшла їсти суші, думає, гадає, що б його такого з'їсти смачного.
Ну, з рибою з красною щось.
Що, тобі не нравится?
В последнее время щось не стало нравиться.
Ты знаешь, мам, мне тоже что-то с этим не очень. Я больше люблю с угрем, потом там э, с икорочкой люблю, таке, поняла? Таке всяке. А от з крас... з червоною, точніше, з червоною рибкою я не дуже люблю. Я взагалі червону рибу не їм. Це я дуже-дуже рідко їм, коли там, коли вона сольона на бутерброди, а так, або десь в лаваш її замотати. А так я не люблю червону рибку. Я більше люблю червону ікру, чим червону рибку. Так що у нас вечеря, вечеря.
На вулиці вже вечір, а я тут розпалила вогнище. Як я люблю, знаєте, отак от, коли тріщать дрова. М-м-м. Красота. О, і дерево вімкнулось. Клас. І тепло, і класно. Як сухі, бачите, як хорошо сухі дрова горять. У нас тут з Молічкою вечірня прогулянка. Да, Молі? Ми ввімкнули світло по всій території. Зараз і вам покажемо, як гарно. Покажемо дівчатам та хлопцям. М? Молічка. М-м, моя маленька мишка. Що ти облизуєшся? Ти ж нічого вроді не їла. Вімкнули світло, так гарно. Дерево світиться. Да, Моля? Каже, дивіться, як у нас тут гарно. Прям як Новий рік. Да, Молічка? Прям як Новий рік. Ялинка. Знаєте, ялинка так виділяється, підсвічується зеленим. Так гарно виглядає, взагалі дуже класно. Ось така, ой, цвіркуни співають. Хмарки на небі. Ходимо з Молічкою, насолоджуємось. Там уже кострик у бесідки догорає, а ми гуляємо. Да? Масік, ти не хочеш прогуляти? О, десь скоро поїхала. Так громко кричить. Ой. Дай Боже всім здоров'я. Да, Молічко? Дай Боже всім здоров'я і мира. Так, ну що? У нас уже наступний день. Ляля біля мене, я сижу тут на садовій мебелі, відпочиваю, Лялюся біля мене. Да, у мене якесь відео вийде, Лялечка, про собачок. <laughs> Про собачок і про те, як гарно.
Що ти тут, ма, делаешь?
А з тобою тут?
Ляля ж со мною, да. Девчули тут сплять. Им тут так хорошо.
О, а де в неї тут світ виключається?
Прохладненько. Да, девчули красотули. А під низом немає?
А я вже оце? А ні, це штора.
Навір... Ні, це штори. Так, а ну щас розберемося. Знаєте, коли е, чужа витяжка, і ти не знаєш, як нею користуватися, і, і думаєш, гадаєш, де там той виключатель, вимикач? А воно ось, о, раз, гляньте, яка красота. І все видно. Опа, красота. Ну, просто у нас витяжка звичайна, це більш така новомодна наворочена. А в нас звичайна.
Так, це забрати треба.
Да, Ляліська? Всім привіт! Це вже наступний день, а навіть не день, уже вечір. Я сьогодні дуже багато попрацювала, злила басейн, завтра потрібно його тільки вимити і скласти, і все. До речі, так, я вже злила басейн, тому що вже ночі холодні, вода холодна, дні також, знаєте, нема такого пекла, як було у липні. От, і думаю, та ні, буду я зливати басейн та буду вже його складати до наступного року. Так що мені його залишилося тільки помити, повитирати, розібрати, скласти в коробочку. І все. І хай стоїть до наступного, напевно, травня місяця, а може на початку червня, ну, коротше кажучи, не знаю. От будемо дивитись по погоді. От. Так що, і знаєте, така вже сижу, п'ю кавусю собі. От, і думаю, так, стоп, Іра, ти ж не завершила те відео там, де ти була у сестри в гостях. Ну, ж його якось завершити. А як завершити, що вам вже показувати, як я вже нічого не роблю, окрім того, що п'ю каву. Коротше кажучи, мамуля йде. Що ти, посадила?
Да, ще відро помидорів.
Ну, відро помідор зібрала, молодець, в теплиці. От. І посадила розсаду помідор, так що будемо чекати помідори.
Та ну жалко їх тут, это. Думаю, хай там, що буде, те й буде.
Будемо чекати помідор
В октябрі місяці.
в жовтні, в жовтні місяці, так. От, так що буду вже завершувати своє відео. Уже м, сижу. А, я вже сказала. Боже, мама, ти там так стала, що там бур'ян <laughs> виривала чи що? От. А я тут сижу, коротше кажучи, п'ю каву, коли сусідка прийшла.
Гляньте, що принесла. Кавунчика принесла. Каже, коштуйте кавунчик якийсь смачненький. Так, все, буду завершувати своє відео. До наступних зустрічей на моєму каналі. Всім пока-пока. Завтра вихідний. Так що відпочивайте, набирайтесь за два дні сил і в понеділок на роботу.
Мирного неба над головою.
Так, так, всім мирного неба над головою, це саме головне. Все, я буду далі пити. Далі, далі, далі. Суржик, мій суржик, мій суржик, він укоренився просто, розумієте? Фух, буду пити каву з, мол- з молоком. І їсти е, смаколики, які колись привезла. Колись, це скільки, три неділі назад привезла з, з, з Дубаї сестричка. Пахлаву медову та фініки. Все, всім пока-пока.